なんだよ。どうしたんだ。
Хай! Так, я знаю, що у мене немає з собою мікрофону, тому маємо те, що маємо. Отже, всім доброго часу доби, дорогі дружбани! Якщо ти початковий художник, у якого немає собі ні графічного планшета чи айпада, але малюєш на телефоні пальцем, причому на андроїді, то у мене для тебе хороші новини. Ти опинився на тому відео, де потрібно. Адже сьогодні я вам розповім топ чотири програм для малювання на Android. Давайте не буду зайву воду лити, менше слів ближче до справи. На першому місці у нас займає програма HiPaint, яка підтверджує оперативку не тільки на iOS, а ще й на Android. Сама програма представляє собою як абсолютний безплатний аналог Procreate. Давайте я спочатку вискажу про мінуси, а вже тоді підуть плюси та моя думка цієї програми. Перший мінус, якого я помітила, це реклама. Так, я знаю, це безплатна програма, але мені дуже дратує, коли ти заходиш у програму, тебе одразу вітає реклама якоїсь гри. Другий мінус каже те, що ця програма забагована. Забагована тим, що вона в деяких пристроях може або тормозити, або в гіршому випадку просто може вилетіти під час вашого процесу малювання. Тобто, наприклад, якщо ви хочете більш серйозно малювати анімацію, так скажемо, то будьте готові тим фактом, що ця програма просто викине вас на робоче місце.
Але не кваптесь писати негативні відгуки, бо ця програма, на щастя, має автоматичне збереження. Та й я сподіваюсь, що розробники в наступному оновленні вирішать цю проблему. Із плюсів є можливість використовувати референси, експортувати speedpaint та можливість створити анімацію, як я вже й казала. Має більш наборів пензликів, як у Procreate, та текст зі шрифтами. На мою думку, ця програма для тих, хто хоче собі абсолютно безплатний аналог Procreate на Android. Незважаючи на недоліки, я залишилась задоволеною, та й в результаті Емі виглядає ну просто як натуральна цукерочка. Тому HiPaint ставлю вісім з десяти балів. А далі ми перейдемо до наступної програми. Далі у нас іде Medibang. Ось тут вже цікавіше. Medibang підтверджує на iOS, Android і навіть на П К, якщо у вас є талант малювати на комп'ютері мишкою. Сама програма безплатна і ніякої платної версії. Вона була створена для малювання манги, так що тут можна знаходити текстури, фони або багато наборів пензликів, де можна завантажити за допомогою хмарного сховища через мережу. До речі, цікавий факт. Окрім Medibang, розробники також створили JumpPaint для створення офіційної манги для таких видань, як Shonen Jump, та Medibang Pro, якого нещодавно випустили п'ять місяців назад. Але, на жаль, цей Medibang Pro підтверджує лише на iOS. Щодо плюсів і мінусів, це залежить від своєї думки. У мене плюсів і мінусів я не бачу, окрім того, що вам доведеться зберігати свою роботу вручну. Хоча, незважаючи на все це, в цій програмі непогано малювати пальцем, та й на комп'ютері теж. Хоча я не можу сказати, що вона гірша або краща серед інших програм. Але взагалом це була моя перша програма для малювання, де я починала малювати цифрові малюнки. Для починаючих художників рекомендую. І ставлю Medibang дев'ять із десяти. Гаразд, не буде у мене speedpaint, ну тоді буде у мене геймплей. А чому би і ні? Infinite Painter. Теж як абсолютний аналог Procreate, але єдиний мінус тим, що на відміну першої програми, вона платна, а тим, що ця програма пропонує тобі платити двадцять тисяч гривнів за місяць. Бо інакше тобі доведеться лише малювати на трьох шарах. Немає можливість використовувати ласо або чарівну паличку, декілька пензлики та лінійки також треба платити, ну і ще немає можливість копіювати та відзеркалити якусь деталь.
Як я вже і казала, у мене speedpaint крашнувся після запису процесу малювання, тому ось вам одразу результат. Хоча, якщо проігнорувати мінуси, в цій програмі непогано малювати, як у HiPaint. Там великий набір пензликів, додаткове налаштування та інтерфейс досить таки стандартний. Якщо завантажити собі взлом версію, де усе розблоковано, то ця програма доволі непогана. Мій висновок. Ця програма, можливо, хороша, але тільки якщо завантажити зломану версію. А так маємо те, що маємо. Тому ставлю цій програмі шість із десяти. І остання програма у нас займає Autodesk Sketchbook. Вона доступна на iOS, Android і на П К. Має великий набор пензликів, особливо текстурних, та функції, такі як лінійка, стабілізатор, перспектива, симетрія та, саме головне, тут є можливість знімати speedpaint, процес свого малювання. Із мінусів має те, що тут не можна створити свій пензлик. Немає можливість експортувати у пі ді еф форматі та можливість додавати шари та маски в одну папку. Хоча можна і без них обійтись. В цій програмі дуже приємно малювати. А ще цікавий факт. В Autodesk Sketchbook на П К є можливість створювати анімацію. А взагалом я задоволена результатом, тому ставлю Sketchbook сім із десяти балів. А тепер мій висновок. HiPaint підійде для тих, хто хоче малювати ілюстрації або анімації, як у Procreate. Medibang для тих, хто малює комікси чи мангу. Autodesk Sketchbook підійде для малювання скетчів, а Infinite Painter підійде тих, хто хоче малювати більш пейзажне або щось живописне. Хоча що там, що там, як кажучи, на колір та смак товариш не всяк. А, я ще хотіла додати ще один факт, але скажу в кінці. Я помітила, що IbisPaint анонсував оновлення, де тепер можна робити анімацію. Ага, чим більш в програмі для малювання можна робити анімацію на андроїді, тим життя художника стає легше. На цьому у мене все. Якщо я щось пропустила або помилилась, я сподіваюсь, що в майбутньому я постараюсь краще. Якщо відео чимось вас зацікавив, ставте лайки, пишіть в коменти та підписуйтесь на мій канал та на мій Т Г канал, де я викладаю свої малюнки. Дякую за перегляд і ще побачимось!